Випікається бізе теж на першому поверсі. Це ліфтом сюди піднімається і тут вже збираються торти. Збирається, тут оформлюється.
Останній штрих і цей торт готовий. У кондитерському цеху фабрики «Стелсі» щодня створюють сотні тортів та тістечок, кремові візерунки, смачні коржі, ніжні начинки. Усе це, попри війну, продовжує свій шлях до магазинів і домівок запоріжців. Зокрема, і торт «Іній», який є візитівкою міста Запоріжжя та став відомим на всю країну.
І ми в межах нашої там програми «Пліч-опліч» їздили до Чернівців, і нам дівчата з Чернівців замовляли, щоб ми привезли їм торт «Іній», саме вашого виробництва. Тому можна сміливо починати, знаєте, говорити про те, що ви суперрегіональний виробник, який фактично дотичний до візитівки міста Запоріжжя.
Підприємство працює в Запоріжжі з 96-го року і за майже 30 років стало одним з провідних виробників кондитерських виробів у регіоні. Щоб кожен торт і тістечко відповідали найвищим стандартам якості, за етапами виробництва пильно стежать досвідчені спеціалісти.
Наш робочий день починається о 8 ранку і робимо ми по замовленню, торти по замовленню. Як нам торгівля дає нам заявку, і по ній ми працюємо. На замовлення, да, десь 800, а таких іній 800, ну, у нас асортимент великий, то десь до 2000, мабуть, тортів буде. У нас є лабораторія, акредитована лабораторія, яка проводить контроль сировини, напівфабрикатів, готової продукції. По випуску продукції видається декларація, сертифікат якості.
Зараз фабрика повністю зосередилась на місцевому ринку. Якщо раніше продукцію компанії можна було знайти у 16 регіонах країни, то сьогодні її виготовляють винятково для Запоріжжя. Попри зменшення обсягів виробництва, керівництво разом з колективом поступово розширюють асортимент солодощів.
Контроль випускаємої продукції, а також розробка нових видів продукції, постановка їх на виробництво. А у нас новий торт «Снікер Лайт», тільки ми запустили його, от, з горіхами, з солоною карамеллю. От, пряники нові у нас є теж, ми ще думаємо розширити асортимент їх.
Війна змінила не лише масштаби виробництва, але й сам колектив. Одні виїхали за кордон, інші взяли до рук зброю і захищають країну на фронті. Нині у цеху щодня працюють понад сотня співробітників. Збільшити потужності компанія має на меті за допомогою обласного центру зайнятості.
Найближчий час у разі розширення виробництва щодо пошуку саме спеціалістів, навчання спеціалістів для цієї фірми. Найближчим часом ми зможемо залучити в тому числі випускників нашого прекрасного ліцею для роботи на цьому підприємстві, а також вирішити питання, які стосуються компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які теж працюють на цьому підприємстві.
У нас не міняється наша позиція та філософія, що влада та бізнес – це обов'язково про партнерство. Ми маємо бути спільно налаштовані на хороший результат. Бізнес має платити тільки податки і нічого окрім податків. І ми маємо пишатися та підтримувати таких регіональних виробників, незважаючи на великі втрати саме вказаного підприємства на тимчасово окупованій території. Це і виробничі потужності, і ресурсні спроможності. Місто працює і бізнес працює. Ми дякуємо бізнесам, ті, які підтримують робочі місця, які дають можливості людям жити та працювати в місті Запоріжжі. Бо місто – це люди. Дякуємо вам.
Попри всі труднощі, кондитерська фабрика «Стелсі» продовжує свою роботу, нагадуючи про стійкість та адаптованість українського бізнесу навіть у найскладніші часи.
Ідемо далі.
Багаторічний досвід.
Так, дякуємо, дівчатка.
Все ж все.
Бережіть себе.
Да, дякую велике.
Нехай буде більше приводів для свят і для тортів, і для солодких.
Ми стараємося для людей наших, щоб їх радувати, хоч якось в цей сложний час.
Торік підприємство перерахувало до скарбниці міста понад 7 мільйонів гривень. Продовжуючи працювати для нашого регіону, компанія не лише підтримує економіку, але й радує жителів Запоріжжя своїми найкращими солодкими шедеврами. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.